Саме тут, на пункті пропуску автомобілів на кордоні Житомирщини з Білоруссю, створені комфортні умови для всіх учасників руху чи в Україну, так і в Білорусь. Відповідні інформаційні матеріали дають можливість громадянам ознайомитися зі своїми правами та обов'язками, а якщо це й необхідно, та і відповідним статусом.
Відповідно до закону України про біженців та осіб, що потребують додаткового захисту, значить, Державна прикордонна служба під час виявлення та затримання громадян з порушенням законодавства України з прикордонних питань, під час спілкування, якщо громадянин заявляє про те, що він хоче набути статус біженця, значить, інформує Державну міграційну службу та в найкоротший термін протягом 24 годин передає даного громадянина до Державної міграційної служби.
Співпраця з міграційною службою на місцях здійснюється в межах повноважень та дій, які і чітко регламентовані.
Що стосується сьогодні прикордонної служби, то на підставі постанови Кабінету міністрів України, наказів Державної міграційної служби, управління, ну, управління нашого сьогодні, розпорядження обласної державної адміністрації, у нас розроблені заходи на території Овруцького району, спільні заходи з прикордонною службою, де йде обмін інформацією, обмін документами, які на сьогоднішній день видаються щодо роботи з іноземцями.
Загалом вектори інформаційної роботи регіональної міграційної служби дають змогу завчасно попереджувати неправомірні дії громадян, які бажають не поважати українське чинне законодавство.
Ми намагаємося плідно з прикордонниками співпрацювати в цьому напрямку. Є певні показники. Я не рахую там за доцільне сьогодні перераховувати цю кількість, але, по крайній мірі, ця співпраця є позитивною на сьогоднішній день.
Та все ж повага до громадян, які бажають відвідати нашу країну, нашу область добрими намірами, є головним змістом для всіх, хто виконує тут роль державного представника на кордоні.